Це раніше овочевий перець не вимагав ніякого догляду, спокійно виростаючи у вигляді бур'янів в Центральній і Південній Америці. Багаторічні перцеві чагарники, названі вченими помилковою ягодою, і до цього дня зустрічаються на своїй історичній батьківщині. Саме з них шляхом довгих селекційних дослідів був отриманий знайомий всім болгарський перець, вельми примхлива рослина з смачними ароматними плодами. Оригінальні рішення вирощування перцю в домашніх умовах. Процес трудомісткий, початківцям овочівникам доведеться запастися терпінням і працьовитістю, щоб домогтися гарного врожаю від своєї розсади. Ось тільки де найкраще вирощувати перець – в городі, в теплиці або будинку на підвіконні. Умови українського клімату не можна назвати ідеальними для теплолюбних овочевих рослин, тому зазвичай вирощування перцю проводиться в три етапи. В домашніх умовах висівають насіння і вирощують розсаду. Зміцнілі сіянці висаджують в теплицю, потім пересаджують у відкритий ґрунт. Втім, подальше вирощування в теплиці підходить для перцю найкраще, оскільки ця овочева культура не любить провітрюваних ділянок і комфортніше себе почуває в безвітряному теплому місці. До того ж температура менше 1,8 градусів для перців не бажана. Вирощування перцю будинку до зміцнілих сіянців. Якщо ви вирішили посадити насіння перцю самостійно, замість того, щоб витрачатися на готову розсаду, вирощену селекціонерами, запасіться пакетиками з насінням різних сортів, підготовленим ґрунтом і відповідними контейнерами або ящиками. Вирощування розсади перцю включає в себе загартовування і пророщування насіння, посів їх в ґрунт, щоденне оприскування теплою водою з пульверизатора і підгодівлю 2-3 рази до пікіровки. Досить зміцнілі сіянці пікірують із загального контейнера в маленькі горщики. У холодних регіонах посадку насіння слід починати з кінця лютого, початку березня, оскільки в цей час сонячного світла рослинам недостатньо, потрібно додатково передбачити штучне освітлення і продовжувати таким чином світловий день для розсади. Через 12 тижнів з моменту посіву насіння розсада перцю буде готова до висаджування в теплицю. Що вибрати: вирощування перцю в теплиці або на грядках? Оскільки перці добре ростуть і плодоносять тільки в м'якому кліматі при відсутності сильного вітру, а також люблять більш високу температуру і вологість, ніж помідори, вирощування перцю у відкритому ґрунті не бажано, більшого врожаю і гармонійного смаку вам швидше вдасться досягти, залишивши перці на все літо в теплиці. До того ж, в таких сприятливих умовах перчики не обов'язково збирати, Трохи тільки вони дозріють, можна почекати ще трохи, поки плоди придбають насичений колір і яскраві смакові якості. Можна і насіння перцю виростити в теплиці, якщо забезпечити їм відповідні умови, підготувати вологий компост для посадки, підтримувати температуру на рівні 2,1-2,4 градуси і оптимальну вологість, обладнати додаткове освітлення, щоб створити 14-годинний світловий день для розсади. Догляд за розсадою здійснюється точно так же, як в домашніх умовах, з необильним поливом, підгодівлею добривами, бажано рідкими, і пікіровкою в окремі горщики, які сорти перцю для теплиць підходять найкраще. Вибирайте скоростиглі сорти висотою 80-120 см, тоді на одному квадратному метрі можна буде посадити від 3 до 5 компактних кущиків і отримати багато плодів. Низькорослі сорти перцю починають плодоносити рано з середини липня і продовжують давати хороший урожай до середини вересня. В українських кліматичних умовах добре приживаються такі скоростиглі сорти: Вікторія, Здоров'я, Ніжність, Ластівка, Вінні Пух, Колобок. Для плівкових теплиць підходять нові сорти Ф1, Білосніжка, Лисичка, Буратіно, а для засклених – Ілля Муромець, Червоний бик, Отелло, Жовтий бик, Елефант. Ефектний, але пекучий мексиканець. Ви хочете, щоб перець на підвіконні ріс цілий рік як декоративна кімнатна рослина? Тоді вам варто вибрати капсикум кімнатний перець, званий також мексиканським. Плоди його відрізняються неймовірною пекучістю, а зелені частини рослини і зовсім отруйні, тому в квартирі, де живуть маленькі діти, така рослина краще не тримати. Якщо ж у вашому будинку нікому випадково поласувати яскравими пекучими плодами, обов'язково заведіть на своєму підвіконні капсикум, адже він виглядає дуже ефектно. Компактний кущ з густим листям суцільно покритий маленькими восковими перчиками яскраво-червоного і оранжевого кольору. Особливо цінуються сорти з різнокольоровими плодами. На одному кущику ростуть жовті, червоні, бордові, фіолетові і помаранчеві перчики. Крім того, плоди можуть відрізнятися за розміром і за формою. Загострені, тупоносі, округлі, конічні, грушоподібні, циліндричні, вигнуті, рівні, короткі і довгі, додають краси квіти різного забарвлення, які з'являються не тільки в травні, але й протягом усього літа, разом з яскравими плодами, додаючи рослині краси. Серед українських овочівників популярний кімнатний перець-вогник, відомий своєю високою врожайністю. Усипаний червоними перчиками кущ можна часто зустріти на кухонних підвіконнях. Його плоди використовують в їжу в якості пекучої приправи. Чим зручний кімнатний перець, догляд за ним досить простий. Влітку досить забезпечити рослині рясний полив і регулярну підгодівлю, а взимку його потрібно буде помістити в прохолодну кімнату з температурою близько 2-0 градусів і зменшити полив. Після збору врожаю восени капсикум потрібно пересадити в нову землю.
Намагаючись не пошкодити кореневу систему, з настанням весни кущик акуратно підрізають, щоб стимулювати його подальше зростання.